Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Вирішив зняти сьогодні таке невеличке коротеньке відео, просто поділитися своєю покупкою на eBay. Продавався от такий от підсилювач. От він прийшов мені сьогодні, пару годин тому. От. Якщо ви можете пам'ятати, це такий же самий підсилювач, який я слухаю щодня. Він мені дуже подобається, двохтактний, Motorola, стояв в радіолі Motorola. І людина виставила на продажу такий без ламп, без нічого. Не пам'ятаю, за скільки вона виставила, я йому зробив пропозицію нижчу від його вартості, приблизно там на відсотків десять чи п'ятнадцять. І вона погодилась, прислала мені. Я думав, для чого я його взяв? Ем, тому що вихідний трансформатор, тобто хороший вихідний трансформатор для лампів шість ві шість. Справді він хороший, я неодноразово демонстрував вам роботу цього підсилювача. Тобто справжній хороший, потужний, великий підсилювач, той трансформатор, який може дати на канал приблизно десять-дванадцять ват легко. Це не якийсь там маленький. І я собі думав, я візьму його і навіть використаю, зможу поставити, в мене є декілька, два підсилювачі шість ві шість подібних, і підключити і зрівняти китайський підсилювач і американський. Чи мати на запчастини, бо я планую, у мене два таких шасі, якщо ви пам'ятаєте, і я планую з них зробити два таких моноблоки. Навіть залишити регулятори, ці всі залишити, просто обшити деревом, покрасити в якийсь там кор-, чорний колір чи сірий, і це все буде. Також я його взяв, а це я взяв, щоб розібрати, щоб взяти з нього підсилювач. Але перше я хотів вам продемонструвати, як він працює. І коли цей підсилювач прийшов, я його розпечатав. Запечатаний він був досить-досить класно. От бачите, людина постаралася туди-сюди. От, бачите, попідписувала, позначила. Якби, ну, запечатаний він був чудово. От він прийшов, вигляд його, ну от бачите, тут такі потьоки. Я сподіваюся, що це не з трансформатора. А якщо з трансформатора, то сподіваюся, що з силового, а не звукового. Тому що силовий мені не сильно потрібен, хоча він теж непоганий. Він теж непоганий, він потягне, е, він потягне два канали по десять ват. Я думаю, він легко потягне, тому що він розрахований на цілу радіолу. Але коли він прийшов, я заглянув вниз, і я сильно-сильно розчарувався, чи, як то правильно сказати, був не, незадоволений. Чому? Тому що я вам хотів вставити лампу і показати ще раз, як він працює, що я купив просто підсилювач на eBay і він працює. Але насправді ні. Він не працює, тому що тут пообкусували все, що можна. Дивіться.
Лампи, от лампа зовсім відкушена. От, деталі повідкушувані. Я не знаю, для чого це робилося. От, ну, не знаю, воно мало бути от тут, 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 це все. Але його повідкусували, провода повідкусували, трансформатор відкушений. Тобто, бачите, все, що можна було, людина відкусила. Отаку річ я купив і хотів з вами поділитися. Я чекав, якщо чесно, тому що хотів зазняти відео з його роботою і навіть як я його розбираю. Бачите, потьоки видні і знизу. Я сподіваюся, що це хоча б не звуковий трансформатор. Ну, не думаю, що звуковий настільки грівся, що він потік. Я сподіваюся, що це от силовий наш трансформатор потік. Дякую, що додивились це відео коротеньке. Пишіть свої думки, що ви думаєте. Ну і так, тут є ще транс... цей конденсатор, який також немало цінний. Якщо ви будете купляти подібний трансформатор, конденсатор, то він буде йти від двадцяти до тридцяти доларів на eBay, а це також немало. Хоча, от бачите, його вже на передню частину підсилювача не поставити, тому що на ньому є присутній удар, от, маленький. Тобто, я не дуже сильно задоволений. От чесно признаюсь вам, я не дуже сильно задоволений. Але що маємо, то маємо. Тому лайк, вподобайка, коментар.